Друзі, всім привіт! Доброго вам всім дня і гарного настрою. До нас прийшла зима. Прийшла зима. Бачите, яка красота? Яка краса в садочку? І Джесюня моя! Ау-ау-ау! Джесюня моя! Вау-вау-вау! Вау-вау-вау! <laughs> Що ти розказуєш? Ну, що ти розказуєш? Моя дівчинка, моя красавиця, моя красунечка, моя така маленька хороша лялечка така. Така моя, така моя, така моя, така моя, моє сонечко таке, моє сонечко таке. Та, та, моя ти красота, така моя красота, красотуща. Красота, красотуща така. Та, Джесюня моя, сонечко моє, лапушки мої такі, лапушки, лобік, вушка, носик. Мокра така собака, мокра. <laughs> Ні, мене не треба цьомати. Джесюня моя, Джесюня. Коротше, бачите, що робиться? Дивіться, на вербі ще жовте листя, ще листя все не впало, а тут вже все в снігу, все в снігу. Так вже гарно. Подивіться, ось цей трояндовий кущ. Оці квіточки такі червоні, як краплиночки. Бачите? Він цвіте безперервно. От абсолютно безперервно. Спочатку літа, як починає своє цвітіння, і так от вже сніг падає, а воно ще цвіте. Хризантема моя впала. Я ще хотіла її познімати. Вона така, такі жовті-жовті квіти, бачите, ось. Жовті-жовті. І від мокрого снігу попадала, я не знаю, як сніг розтане, то навряд чи вона вже підніметься. Напевно, вже так вона і буде. А може, ну побачимо. З барбарисика ще все не впало. Також. Ось так.
Гарненько, гарненько в садочку. Тільки якби ж то не було війни, щоб не було цієї проклятої війни. Як же вона достала. Подивіться, як гарно. Як гарно. Так гарно, гарно. Я вже говорила неодноразово, я понасаджувала туй попід заборами по периметру. Там і туї в мене, і ялинки. І маю надію, як дасть Бог, дочекатися, коли воно все повиростає і закриє той негарний забор, і не буде видно сусідських хат. Так воно ніби голо виходить. Посередині от є насадження посередині саду, а по краям, попід заборами, ну там плодові дерева ще стоять. Ну і коли вони зелені, коли є зелене листя, то воно ще якось інакше. А вже як листя попадало, то вже воно і взагалі так все голо, голо, голо. Але листя ще не кругом впало. От в мене ще ростуть мигдалі. Два мигдаля в мене є. Що на мигдалеві ще абсолютно зелене листя. Воно навіть не жовте. Ось, бачите, дивіться. Оце мигдаль. Оце мигдаль, який дає горішки. Мигдаля, плоди. Листя зелене абсолютно. І ще одне, і ще один є. У мене два. Два мигдаля, ось до ще один. Бачите, зелене листя. Як би це не дивно було, але ось так. Але ось так. Охранниця охороняє, слідкує за порядком, все треба погавкати. Та, піскуня ти моя. Зараз їсточки буду давати.
Ось так. Так гарно, так гарно, коли сніжок впав. Звичайно, на дорозі, де їздять машини, маршрутки, ну, весь транспорт, то їм, звісно, їм не дуже добре, це зрозуміло. Це тільки вдома, коли вийдеш з дому на подвір'я, в садочок, подивишся, що гарно так. А насправді на дорозі то, звичайно, слизько і не дуже добре, опасно. Ялівці, туєчки, все в снігу. Ось така красота. Кипарис. Кримський кипарис. Бачите, який гарний. Я його підстригаю. Він широкий, такий широкий робиться, але я його так підстригаю, щоб він вужчий був. Ось так. Туєчки, красунечки. Ось ця одна така в мене велика красавиця. Ті всі ще маленькі, ще ростуть. Ось ці трояндочки теж, бачите, цвітуть, вони цвітуть до останнього. Зараз я думаю, що цей сніг, ну, він довго не буде лежати, звісно. Ще буде суха погода. Він розтане і ці троянди ще продовжать своє цвітіння, представляєте? Які ці трояндочки. Ще я їх дуже люблю, вони такі класні, класні. Ну, зараз такий мокрий сніг, що під цим мокрим снігом, ну, прямо все розвалюється. Все, всі туї, всі квіти, все хилиться до землі, лягає. Воно так все гарно виглядає от під цим снігом. Дивіться, навіть оцей самшитовий кущ під снігом, ніби якась як новорічна ялинка в лісі під снігом. Зразу такий з'являється настрій такий святковий, якийсь новорічний. Хоча, звісно, воно зовсім Не до свята, не до святковості якоїсь, бо хочеться тільки плакати від тої біди, яку ми переживаємо зараз. Але ще сама погода нам робить таку красу. Дивіться, яка сосна. Яка сосна красунечка. Як в лісі. Ви знаєте, я понасаджувала собі, ну, я вже казала, різних хвойних і туй, і ялинок, різноманітних ялинок, і зелених, і блакитних, з всякими різними назвами. Мені хочеться, щоб було так, як в лісі. По-перше, щоб весь мій цей участок був закритий, ну, тому що так якось воно, бачите, з усіх боків хати, і ти ніби як на ладошці відкритий такий. А коли <clears throat> попідростають всі хвойні, ялинки, туйки, все повиростає, берізки мої розпушаться, то я хочу, щоб було так, як в лісі. Щоб було так зелено-зелено. У мене ще сосон багато. У мене ще сосонки є. Багато різних сосонок. Різноманітні, з різними назвами. Дуже гарні. Але купувала я їх маленькими, тому що, ну, ті, що великі, то вони дуже дорого коштують. Маленькі, звісно ж, вони набагато дешевші. Тому купувала маленькими, а мінус який? Довго чекати. Довго чекати, коли вони виростуть. Але ми не збираємося вмирати. Будемо жити. Будемо жити, будемо чекати. І з кожним роком буде ще краще і краще, коли ялинки будуть підростати, підніматися, сосонки, туєчки. Ось о ялиночка, бачите? Оце бальзамічна ялиця. От оцю одну, якщо я не помиляюся, здається, це бальзамічна ялиця називається. От така вона велика, така велика, така гарна. Шишечки мають бути на ній.
Ось так. Оце берізка, ця плакуча юнга. А ще, друзі, на тому тижні прийшло мені замовлення, я вже так і не знімала і не показувала. Щось не було мені як. Три шовковиці плакучих я купила. Три плакучих шовковиці. Оце одна. Бачите, ну, <laughs> зараз, звичайно, такий вигляд в неї, як сказати, непрезентабельний, да? Ось. Але нічого. Дочекаємося, дасть Бог. Ось ця друга шовковиця плакуча. І ось я покажу вам третю. Ось третя моя шовковиця плакуча. Ой, дасть Бог. Доживемо до весни. Будемо тішитися своїм рослинкам, кожен в своєму садочку, хто що має, хто що насадив. Головне вижити. Головне нам вижити, щоб ця страшна війна скінчилась, щоб наші Збройні сили перемогли. Друзі мої дорогі, слава ЗСУ, слава Україні! Дай Боже нам миру, щастя і здоров'я всім людям. Навіть не хочеться мені виходити звідси. Треба йти додому, що вдома є різні справи. Ну так чудово, так чудово. Перший сніг. Перший сніг. Дуже гарно.
Але як там хлопцям нашим на війні? Зараз дуже холодно, ще холодніше робиться, чим було. Ви представляєте? Ви уявляєте, як їм там? Хочеться плакати просто. Як вони мають там вижити в тому холоді, в тій зимі. Ще невідомо, як буде нам тут без того світла. Ще, не дай Бог, щось вони з газом захотять зробити нам. Але ми хоч вдома. А нашим хлопцям, Збройним силам, як їм там, як їм там. Боже милостивий, бережи їх там. Матінко Божа, захисти їх всіх. Добре, друзі, буду йти додому. Всього вам доброго. Ти тут в куточку сіла моя собачка. Сіла в куточку. Чекаєш мене, да. Подивіться, яка моя Джесюня, яка гарнюня дівчинка, яка хороша. Та, ти така чемна, така чемна собака. Така гарнюсічка. Трошки під снігом помилася, розпушилася, така пухнаста зробилася. Та, така красавиця моя, така моя красунечка, така моя собака, собака моя кусака. Та, ти моя красавиця, ти моя гарнюня, ти моя дорогенька собака, дорогенька моя Джесюня. Та, сонечко моє, зайчик мій вухастий, та, зайчик мій вухастий, моя собака, моя дорога собака, моя дорога красунечка. Дивіться, яка красуня, яка красуня. Яка в мене красуня, Джеська. Так. Добре, друзі. Закінчую я свою прогулянку. Буду йти додому, до хати. Всього вам доброго. Бережіть себе всі.
Бережіть себе всі, щоб все було добре. Хоча, ви знаєте, я особисто, ми нікуди не біжимо і нікуди не ховаємося, нема куди бігти. Тому що ми живемо на дачному масиві. Тут далеко до якихось укриттів. Якісь укриття вони в місті, туди не добіжиш і не доїдеш. Як починається якась тривога, то нема сенсу кудись бігти і їхати. Так що так і сидимо вдома. Так що таке. Але в кого є можливість кудись тікати, ховатися, то, звісно, треба тікати і ховатися в бомбосховище, щоб зберегти своє життя. Скажи, Джесюнечка, скажи, моя собака, собака моя красавица. Красавица моя красавица. Красунечка. Яка ж ти красунечка. Все, друзі. Всього вам доброго. Всім па-па. До зустрічі.